Найбільш характерна особливість географічного положення Індійського океану – це його розміщення переважно у південній та повністю східній півкулях. На півночі він омиває береги Євразії, на заході Африки, а на сході Австралії. Умовна межа між Індійським та Атлантичним океанами проходить по 20-му меридіану, що йде від мису Голковий. А кордон із Тихим океаном по 120-му меридіану східної довготи до Південного океану, межею якого є паралель 60 градусів південної широти. Берегова лінія Індійського океану розчленована слабо. До Індійського океану належить 6 морів, найбільшими з яких є Аравійське, Червоне та Тиморське. До відома, Червоне море – найтепліше і найсолоніше море світу з відміткою в 42 проміле. Воно отримало свою назву через значну концентрацію водоростей, які надають воді червоного відтінку. До складу Індійського океану також належать Бенгальська та Велика Австралійська затоки. Є острови материкового походження – Мадагаскар та Шрі-Ланка. Деякі острови є вершинами підводних вулканів – Кергелен та Маврикій. В екваторіально-тропічних широтах океану багато коралових островів – Мальдівські та Кокосові.